Так, ну що ж, тільки сонце встало, і я срання бігом біжу до вас показувати розпаковку. Всім привіт, всім вітаннячко. Ледь, ви знаєте, діждалася я ранку. Зараз, щоб ви розуміли, 8 ранку. І бігом розпаковувати свої троянди. Я завчасно вибачаюся, якщо буде чути собак або петухів, або ще якусь іншу живність. Ми живемо у приватному секторі, тому не без цього. Як я планую це відео собі? Буду показувати троянду. Слідом буде картинка, як вона має виглядати, як вона має квітнути. І я ще постараюся вставляти сюди фрагменти з відео, де і куди я її посадила. Ну, це буду старатися, це більше для себе, мабуть, я зроблю. Тому давайте не відкладати, а показувати, так? Я вже здерла всі опознавательні знаки, скажімо так, з коробки. Мені, кстати, в коробці Рошеновській приїхала, ну то ладно. Ось як називається сайт, ось що я замовила. Ціни ви можете бачити. Єдине, що у них зараз не працює українська версія сайту, я не змогла на ній замовити на українській версії, тому що збої пишуть. Ще вони доробляють цю версію і прийшлося замовляти на російській версії. Це, звісно, мене трохи так засмутило. Коротше, розпаковуємо. Поки розпаковую, я розкажу вам, що я вже мала справу з цим магазином. Замовляла як саджанці дерев, так і квітів. Нарікань у мене на них не було, наче все приходило по сорту. От, єдине, що я вам уже в попередньому відео казала, що прийшла лаванда не та. Лаванда прийшла мені біла. Ну, то нічого, синю я собі насадила, зараз не про те. Так, ось дивіться, як воно все упаковано. Тут, я сподіваюся, вам видно, тут картонка і ось мої скарби. Бачите? Так. Коротше, буду показувати і розповідати історію цієї троянди, чому я її захотіла. Спаковані, як ви бачите, добре. Так, такий плотненький він. Почнемо з першої. Син запитує: мама, куди ти їх будеш ці всі садити? Тому що я замовила аж 11 штук троянд. Та кажу, в землю, синку.
Справа в тому, що я вже переселила деякі сорти, ті, що мені не подобаються у дворі, туди ближче на город, там вони нехай, буду за ними там слідкувати. А тут уже посажу всі свої хотілки. Знаєте, як я їх називаю хотілки. Одним комплектом купила і вже не думаєш, що там тобі треба якийсь сорт. Тим паче, що вони можуть подорожчати. Тому замовила одразу отакою партією, отакою купою. Перша, яка трапилась мені в руки, це роза чайно-гібридна Нобіліс. Зараз покажу, яка вона має бути. Так, Нобіліс я посадила тут коло гойдалки. Ось. Дуже гарно вона, мені здається, тут буде виглядати. Там кущ піона білого ароматного, а тут така рожева троянда. Я думаю, що буде гарно. Побачили ви Нобіліс, так, вона такого насичено рожевого кольору. Мене покорила своїм бутоном і плотністю, як буде, щільністю. Там в описі написано, що багато цих пелюсточок, і воно такий бутон щільний. Так, далі. Троянда номер 2. Ви можете їздити, бо в мене штатив нестабільний. Так, ось я бачу, проситься, проситься. Ось, Глорія Дей. Про цю троянду не треба і нічого розказувати, просто показати фото. Так, Глорія Дей я посадила ось сюди. У мене тут раніше ріс кущ фіолетової великої такої, я його перенесла туди до гойдалки. А ця Глорія буде гвоздьом мого саду. Буде центровим таким елементом. Це була давнішня моя хотілка. Справа в тому, що тут по сусідству є у людей за двором росте вона. І це не троянда, це отвал башки. Великий, великий квітка сама, сантиметрів до 15. З такими якимись переливами від рожевого до жовтого. І причому розквітає вона одним кольором, розпускається іншим. Це мене дуже вразило. Чатувала я довго на хазяїна, щоб спросити, запитати, що то за сорт. Але визначила якось сама. Тому хотілка моя номер один. Точніше, ні, це не один. Про першу я трошки пізніше розкажу. Так, далі. Ось вона, хотілка номер один. Полька.
Так, полька у мене оселилася, як і планувалося, біля підпор, по межі. Цей гібіскус я приберу. Воно вона. Не дивіться, що під ялівцем. Ялівець буде формуватися, я його буду формувати туди. Тому буде, я думаю, гарно, якщо вона буде отут отак гарним таким кущем плестися. Це плетиста роза, одна у мене із комплекту плетиста. Справа в тому, що була у мене вже полька. Мені її купувала мамуся покійна, але вона в мене пропала. Це ще було за життя мамусі, і після того, як її не стало, я дала собі обіцянку, що я в будь-якому випадку знайду її і посаджу у себе таку троянду. Тепер вона в мене є. Так, я тут, до речі, збігала, виписала, які вони кольорами, воно. Це моя підсказочка. Так, далі. Троянда. Керіо Керн. Так, Керіо буде жити у мене тут. Не дивіться, гортензію я цю заберу, порозвожу, пороздаю. От, вирішила, чому так, тому що з тієї сторони, он оця вона у мене помаранчева із червоним підпалом. Тобто тут для, знаєте, такого равновесия буде ще жовтенька, гарненька. Яблуню я теж обріжу, сформую. Буде жити тут у мене вона. Як ви побачили, вже це жовта троянда, також із бокаловидним бутоном. Чому придбала? Тому що жовтої у мене в колекції ще нема. Тепер буде. Так, як я так акуратно їх поставити. Так, це Маруся. Так, Марусечку, мою тендітну зірочку посадила ось сюди. Це все прибереться, це не дивимося на це, це теж прибереться. Ялівець я теж буду формувати, тобто він не буде такий загущений, буде як ніваки. Коротше, такі стовбурці із шапками. Чекаю тільки кущоріз. Тут їй буде затишно, її буде трохи притіняти, тому що у неї ці білі троянди, вони дуже горять на сонці зазвичай. І тому вона в мене буде тут в затишку в такому. Боже, оце працівниця. Лопата валяється, захекана. Ну, коротше, працюємо. Маруся — це біла троянда. Ви побачили вже, так? Чому купила? Тому що в мене бабусю звали Маруся. Якщо б у мене була дочка, я б назвала її Маруся. Мені дуже подобається це ім'я, і тому я спокусилася саме на назву цієї троянди.
І, до речі, вона дуже гарна, як ви мали змогу побачити. Так, троянда із таким якимсь, мені чомусь грузинське, простять мене люди, що там живуть, Peach Avalanche. Так, Peach Avalanche я посадила сюди. Між цими трояндами це яскрава рожева, це фіолетова. Залишила тут такий. Цю пересаджу, бо тут буде у мене червона. А цю посадила сюди. Боже, які там шикарні були корінці вже, ну, нові, біленькі. Просто шикардос. Так, це шоста, ще п'ять. <laughs> Це така бежева троянда, ближче такого до. Ну, вона не рожева, ні, вона. Коротше, у мене в колекції такої ще нема. І тому в мене є схожа троянда спрей, та що такими багато бутончиків, але вона більше до рожевого, а ця от саме бежева. Тому в колекції у мене тепер така є. Так, далі. Це троянда під назвою Титанік. Сама по собі назва каже, що це должно бути щось таке, щось таке. Дивіться, що воно буде. Так, Титаніку я сюди посадила. На місце ожини. Я її обрізала, викорчувала, перенесла на город. Цю сливу також планую апгрейд їй. Вмісто трьох буде один, бо нема діла з трьох. Буде їй тут світліше. Дуже-дуже гарна троянда з видовженою бокаловидною формою. Ніжно-рожевого, такого дуже-дуже ніжного рожевого кольору. І це саме та троянда, яку можна дарувати одну. І я сподіваюся, в моїй уяві вона така довга і з довгим бутоном. Чому я її замовила? Тому що така троянда є у моєї куми. І це просто дуже-дуже гарна троянда. Також була у мене в хотілках. От, придбала. Бо вони у мене не попадали. Далі. Це щось таке ніжне дуже. Бачите, які пагінці. Моніка. Подивимося, якщо у нас за Моніка. Ось вона, Моніка. Коло гойдалки. Я подумала, що у дворі у мене досить багато вже теплих відтінків, є і помаранчевий, і жовтий, і персиковий. Тож вона якраз сюди впишеться.
Оце я пересадила кущ великий із там, де Глорія у мене зараз висаджена, тобто фіолетова. І рядом поряд помаранчева. Єдине, що не продумала із лавандою. Лаванда ззаді, треба було її якось наперед. Ну, то вже подивимося, як вони себе будуть вести. <laughs> Моніка. Моніка — це помаранчева троянда. Це та троянда, яку я замовила, знаєте, тому що очі завидющі, руки загребущі. Я забула, що в мене вже є помаранчева троянда, але вона з таким червоним підпалом на краях пелюсток. А це, як ви бачили, трошки не така і трошки інша форма бутону. Ну, забула, то й забула, буде тепер ще одна. Помаранчева, так? О, дуже гарна, з гарними листочками, з такими троянда Аква. Аква у мене тут засіла, тут у мене був, постійно забуваю назву цієї квітки, бадан. Є така квітка? Такі, як лопухи листя і жовті такі маленькі квіточки. Він тут був на сонці, горів постійно, тому я його перенесла он туди під абрикосу. А тут у мене тепер буде троянда. Буде тепер горіти троянда. Аква — це також рожева троянда, щоправда, трохи інша у неї щільність, але бутон дуже гарний. І тому чомусь у мене слабкість саме на рожеві троянди. Отакі не яскраво рожеві такі, а от ніжно-рожеві. От. Аква. Вже переїхала аква на сушилку. І залишилося дві. Ось. Боїнг. Боїнг у мене тепер тут замість бордової моєї, темно-бордового мого чахлика. Чахлика я пересадила он туди. Воно. Бо, як казала моя бабуся, якщо рослина на протязі декількох років погано росте і чахне при гарному догляді, то їй не подобається місце. І таки, да, я коли там копала, знайшла трюхляві такі корінці від малини. Тут раніше малина була. Видать, щось їло. Я все це поприбирала, зараз пролью ще інсектицидом, щоб це все вбити, букашок всяких. І Боїнг біленька буде в мене тут. Боїнг — це біла троянда, яку я також запримітила у сусідів.
Дуже такий, я б сказала, гарний кущ із дуже великими квітами. Вона величезна. І також в описі, здається мені, я так їх продивлялася, опис, здається, що там квітка дуже велика, щось типу до Глорії. І з гарними такими, знаєте, як крайочки так завертаються такими трикутничками. Ну, це треба бачити просто. От, і тому я через забір, вона так забір, і зверху її вона видніється. І тому я замовила собі Боїнг, буде ще одна біла троянда крупна. І остання. Остання це Explorer. І Explorer у мене ось тут. Тут в попередніх відео ви могли бачити, росла висока така рожева із того комплекту, неудачного, скажімо так. Але вона була дуже висока, тому я її прибрала. І будуть у мене так от три поряд новенькі. Все, я справилася, всі висадила. Так, Explorer, чому я замовила? У мене у дворі, у хазяйстві, хотіла сказати, немає червоної троянди. От тупо червоної. Немає. Є така, не чорний принц вона називається, така темно-темно-бордова, та, що в мене хворіє. А от саме червоної у мене немає. Там, де я виросла, там, де я народилася, є червона, і вона дуже-дуже ароматна. Вона прям така, її просто нюхати і нюхати. Щільні пелюстки, такі бархатні. Я сподіваюся, що це той самий сорт, тому що як тоді купували? Приїхали на базар, мені ось цю червону, а за сорти там ніхто й не запитував. Так? Тому є у мене тепер червона. Отака. Отож, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що приділили увагу моєму відео, подивилися на мої нові сорти троянд. Ви зараз їх перед собою бачите, але по життю вже самі могли побачити, що вони вже висаджені, вони вже на своїх місцях. Окремо, що хочу сказати про саджанці. Бачите, кожен крайочок запаяний воском і дуже-дуже гарний, вже гарно упакований. От, коріння при розпаковці було вологе, тобто воно зволожене. От. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Сподіваюся, що ви надихнетеся цим відео, купите собі якусь там десяточку троянд, <laughs> якщо у вас є до них тяга. А я буду чекати цвітіння, буду відслідковувати, чи правдиві сорта, і, можливо, наступної осені дам відгук саме про цей інтернет-магазин. Все, цілую вас, обіймаю міцно-міцно. Бережіть своє здоров'я, бережіть своє не тільки фізичне, а й моральне. І відволікайтеся на хто що може, кому що подобається. Все, всім па-па!